Вітаю вас! Сьогодні у рамках проекту «Слово, що єднає» ми послухаємо Євангеліє від Марка, шосту главу, з першого по сьомий вірш. Одного разу приходить Ісус у вітчизну свою, і йдуть за ним учні Його. І коли настала субота, почав у синагозі вчити, і багато з тих, хто слухав, дивувалися, кажучи: звідки йому це? І що за премудрість дана йому? І як діються такі чудеса руками його? Чи не тесляр він, син Марії, брат Якова, Іосії, Іуди і Симона? І чи не тут між нами його сестри? І спокушалися ним. Казав же їм Ісус: ніде пророк не буває без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, і серед родичів, і в домі своїм. І не міг сотворити там ніякого чуда, тільки зцілив небагатьох недужих, поклавши на них руки, і дивувався з невір'я їхнього. І ходив по навколишніх селах, навчаючи, і кличе дванадцятьох, і почав їх посилати подвоє, і дав їм владу над духами нечистими.